Жаба – це така страшна штука, яка вас душить, душить і ніяк не задушить. Я в своєму авторському курсі «Блогер дорівнює бізнес» навчаю людей, як боротися з різними комплексами, з різними вадами ось такими, там, з хейтерами і тому подібне, як заробляти гроші з нічого. А барига – це не обідне слово, це навпаки людина, яка з головою друже і вміє заробити гроші. Вона ж не краде, ні, вона просто перепродує. І це законно, все в межах закона і все в рамках правил користування соціальних мереж. Розумієте? А ви ж дивитеся мене, ви ж своїми коментарями мені допомагаєте продавати. Я вам щиро вдячна за це. Тому, якщо цікавить вас і хочете викинути свою жабу, жабу, яка то сидить у вас, отаку, <laughs> переходьте за посиланням, я вас навчу, розкажу, розтлумачу все і будете <laughs> теж займатися продажем і мати щастя, успіх, стальні нерви, <laughs> тому що таких жабенят попробуй витримати. <laughs> Мед карпатський у мене дуже смачний, справжній. І ікра ж у мене ще є з чорної, червоної щуки. Ви забули про неї, а?